Привіт! Давайте знайомитися. Я ластівка, міська, якщо точніше. Ви легко впізнаєте мене по білосніжній шийці та животику і блискучих чорних крильцях, спинці та голівці. А ще уся моя численна рідня будує свої гніздечка біля вікон високих будинків. А де є багатоповерхівки? Звісно ж, у місті. І я люблю своє місто. Тут народилися усі, кого я знаю. Батьки, брати і сестри, і, звичайно, я. Мама каже, ти можеш подорожувати за тисячі кілометрів, але рідний дім завжди чекає на тебе. Так було з моїми батьками, так буде зі мною, так буде з моїми дітьми. Я часто прошу батьків, розкажіть, як ми з'явилися на світ. Мама при цьому посміхається, а тато ніжно погладжує дзьобиком її голівку. Вони теж обожнюють цю історію. Ми познайомилися під час перельоту з далекої Африки, стали парою та прилетіли у рідне місто в середині квітня, коли навколо пахло свіжою зеленню. Облетівши довколишні багатоповерхівки, ми обрали зручне місце для нашого гніздечка. Після першого ж дощу розпочалося велике будівництво. Будинок мав бути міцним, надійним та затишним. А потім з'явилися ви, наші любі пташенята. Щоб ви гарно росли, ми з татом ловили смачних комашок, жучків та метеликів та годували вас. Тоді ви були ще такі маленькі, кумедні та безпорадні. Я теж люблю згадувати своє безтурботне дитинство. Затишне гніздечко, смаколики, принесені батьками. Обожнюю жучків та мошок. А мій перший політ – це було щось неймовірне. Спочатку страх, потім відчуття легкості, радості, свободи. Тоді я вперше побачила своє місто, невимовно красиве. Це місто Марії, казали батьки. Гарна назва. Літали ми і летів час. У наших галасливих польотах ми ставали сильнішими, більш вправними та спритними. Батьки наголошували, що ми маємо скоро відлітати в далеку Африку, бо не можна затримуватись до холодів. Як же не хотілося летіти! Наша зграя прощалася з містом веселим щебетом, а далі довгий і складний переліт, далекі краї і омріяний шлях додому. У пам'яті зринали милі серцю пейзажі. Але реальність шокувала всю нашу зграю. Ми лише наближалися до рідних місць, а вже чули гучні вибухи, бачили стовпи диму та відчували їдкий сморід у повітрі. Від нашого чарівного міста лишилися руїни.
Та я не мала наміру покидати рідний край. Ця страшна сила, що зруйнувала моє місто, вкрала щасливе дитинство у моїх пташенят. Але я ластівка, пташка надії. І я обов'язково принесу надію на відродження моєму місту на своїх прудких чорних крильцях.